Доброго раночку. Почала ватними дисками трошки листочки протирати, бачите? От, ну, зрівнять із ось цими, бачите? Але ж в мене їх трошечки, то я куплю і тоді протру. От, лимончики мої. Так переживала, думаю, після дороги їм стрес, щоб вони не пообсипалися. От, але все нормально. Бачите, новий відводочок росте. І навіть не один, а два. Це значить, е- він мені пояснював, він постійно закінчення обриває. О, і тут виходять, бачите? А ну, тут глянемо. І тут так само. О, бачите. Е- буду зараз йти в теплицю, а то щось я запустила теплицю. <laughs> Сьогодні ще не була. Дивіться, який красунчик. Бачите? Ну, будемо вирощувати, будемо вирощувати. І зараз я вам ще покажу, поки я в хаті, ще покажу свої, е, ну, не, не всі, але покажу вам різдвяника одного. Тут я їх виставила, е, щоб це, це західна сторона в мене, тут захід сонця. І гляньте, тільки виставила, гляньте, чудо з чудес. Оце я його поставила першого і цього в куточку поставила, а потім принесла ще. І той, що перший, гляньте. Доглядайте, хто купував в мене саджанці різдвяників, доглядайте, і буде у вас отаке чудо. Можете пульверизатором, е, водичкою пшикать по них поверху, вони дуже люблять. Це ж кактуси, гляньте. Не знаю, який колір. Мені вже можна черенкувати знов, тому що гляньте, що понаростало, можна черенкувати, а я не знаю кольору. Е, я ж не можу черенкувати і казати, якщо це білий, казати червоний, а якщо це червоний, казати білий. Я так не можу. Людей обманювати не можу. Отака красота, слухайте. Бачите, пішли в теплицю тепер. По дорозі в теплицю повернула голову, а у мене отака красота. Ви гляньте. Дуже гарненько. І був приморозок, і завтра, цієї ночі, що буде ніч впереді, знов буде приморозок. А вони... Ой, зараз, зараз обійду навіть княжик.
Бачите? Дивіться, бутончики. Оце бутон розцвів. Це П'єр де Ронсар. Гляньте, красотунчик який. Ой, вночі дощ падав. Отака красота поки що в мене ще є. Трошечки вам покажу. Гляньте. Мене запитують: Надя, що в тебе ще хр- е, гортензії цвітуть? Ну, ще поки так. Ще поки так. І ці нові, що посадила, також. От, а ну, ну. І оця, що посадила, що я сама зачеренкувала її малюсінька. Гляньте, вже листячко жовтіє. А тут ще одна квітка. А тут, дивіться. О, тільки розцвіла гортензія. Гляньте, яка красота. Дуже красиво. Оцих квіточок не обриваю сухих. Хай вони сохнуть і падають, і будуть нові кущики рости. Тільки треба якось підперти, щоб вони падали туди всередину, де ямка викопана. Гляньте, скільки тут їх є. Ну і ви що? Це е, ящики несу в літню кухню. Е, ті, що вчора лимони прийшли. Гляньте. Давайте відкривайтеся скоріше. Тож хочеться вже побачити вас. А цей щось вже червоніє на осінь. Ну, маю в виду листочки, бачите? Це нормально. Потім вони всі такі будуть. Ідемо далі. Дивіться, і тут гортензії. І ще й на бутонах. Бачите, отако покажу. О. Підійшли до моїх лохин. Гляньте, сапала. Сто раз сапала. Тільки дощ пішов, я ж сюди не залізу. От. Сьогодні я її оброблю, цю лохіночку, е- цим, господі, монофосфатом, щоб скоріше гілочки затвердівали. Це я шукаю бруньки плодові, але щось не бачу. Мені сказали, що вона чотирьохрічна, що вона буде плодоносить. Не знаю. Не знаю, щось не похоже. Бачите, щось нічого нема.
Але слухайте, з цим зіллям. І травить неохота. Я ще нічого не травила, тому що, ну нащо, що потім воно ж якось до коріння буде попадати. А ну, ми тут оглянемо. Як сюди залізти, слухайте, грязь. Ну, не знаю. Що буде, то буде. Не буду я більше на неї заглядати. Оброблю сьогодні монофосфатом, поки дощу нема, погода така, о. Передають, що буде дощик. І дам теплицю. А тут, гляньте, бачите, хоче зацвітати. Я її черенкувала з дуже красивої. Побачимо, бачите, тут серединка така є. От. Побачимо, що буде. Тут взагалі лялечки. Ой, теж, теж вже буде, бачите, буде відкриватися. Я вчора вечором сюди не приходила. Е, закриті агроволокном мої пепіно. Бачите? А, яка красива. Що це значить? В землю посаджені. Бачите, які колобочки. А ці з горшків пересадила. Азіміна моя. О, теж, бачите? Ну, щось зацвіте, щось буде. Починаємо. Перезуваюся. Галоші свої тепличні. От, починаємо обхід від редиски. Редиска велика. Рву її. Бачите, вся готовенька. О, бачите. Але зараз рвати не буду, через те, що зараз в мене буде супчик вариться. От. Тут теж вже от-от-от. Ну і пройдемося. Пройдемося по теплиці. Все вроді би нормально. Зараз піду гляну. Сьогодні вночі знов буде один градус тепла. А це значить, що буде, мабуть, приморозок. Що ви тут? Бачите, достигають. Теплиці достигає помаленьку. О, вони так лопаються, але повинні колір поміняти. Ну я ж, я ж не можу терпіти. Я ж обриваю. Он, гляньте, ну які повідкривалися. Вчора два зірвала. Бачите? І бачите, міняє колір. Але хіба Надя витерпить? Бачите? О, я їх рву. Помідорки цвітуть. Так, сюди прийшла в свій садочок, всередину.
Сарі Апшерон, ну, ти пов'яв чи що? О, дуже достигає, бачите, він буде жовтий-жовтий. Ні, ще не важкий, ще не легкий. Он рандіно достигає одне. Я вже тут он пообривала всі донизу. Бачите, на всіх гілляках пообривані. Але смачний. Так, бачите? Я зараз на день трошки відкрию, хай подихає. Так, оце моя редиска, оця, що я сіяла. От. Зараз я її полю. Хай скоріше сходить. Вона на третій день може зійти. Ця вже, бачите, яка. О. Так. Консуело моє. Через дирочку. Фруктик. Не знаю, що робити, чи відкривати, чи ні. Зараз побачу, якщо воно не запотіло, а воно не повинно запотіти, тому що холодрига. А ну-ну. Красунчики мої. Мої красунчики золоті. Гляньте ну, ще більше пожовтіли. Бачите? О, ближче покажу, щоб не здалека. Там далі вісить взаді, бачите? Так. Хай, навірно, буде закрите. Все тут нормально, не мокрі. Це якби була жара, то вони помокріли. Бачите, як я позакривала оцімо, щоб не тягнуло. І я придумала, може, я таке окуплю побільше і зроблю тако на цю сторону, сюди. Тут особливо вітер дує звідси, а там паркан, то там закрито. Трава померзла, гляньте, у мене ж там прохід, і море зілля понаростало. Я туди залізти не можу. Гляньте, як померзло, бачите, яке коричневе, як негарно. Хай ну воно вимерзне повністю, то потім хіба що якось як вже посохне, я туди залізу. Оце пересадила, трошки землею обкидала, бачите. І в теплиці зараз рівно десять градусів. Побачимо, чи це й достине, але бачите, як за, е, коричневіє, коричневіє геть доверху. Отаке. Добренько, на цьому все. Буду закінчувати відео. Трошки всього вам показала. Від лимонів до інжирів і до всього остального, що в мене тут росте. І квіточки по дорозі. Красунчик Сан Антоніо.
На цьому все. Пока-пока. Бажаю вам добра, миру, щастя, здоров'я і всього найкращого. Коментуйте, читайте. Е- не так сказала. Читайте, дивіться відео, поширюйте, гляньте, які. От, поширюйте, коментуйте, підказуйте. Може, щось по лимонах, може, щось по інжирах. За це буду вам дуже вдячна. Підписуйтесь. На цьому все. Пока-пока.